І так, сьогодні глянемо, наскільки швидко ростуть шампіньйони. Так, ось цей шампіньйон я три дня назад міряв, він був п'ять сантиметрів. Зараз, як ми бачимо, вже дев'ять. Тобто за три дня він буквально виріс в два рази. З п'яти до дев'яти сантиметрів. Ми його сьогодні, як то кажуть, вирвемо, і в наступних відео я покажу, скільки він нас заважив і який взагалі гриб у нас получився. Також ось ми бачимо, вилазить вже наступні мої шампіньйони помаленько. От. В минулих моїх відео я показую ось ці шампіньйони, які були меншими. Тобто зараз ми переглядаємо вже те, що на даний момент якби відбулося і наскільки вони виросли.